Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу засняти на відео шикарний вінтажний браслет. Він має бути в ідеальному стані. Приїхав він до мене з міста Миколаїв, але це Львівська область. Цей браслет був куплений під замовлення, тому що ціна на нього була зависока, але на відео хочу його показати. Вони бувають різні, ці браслети, різною вагою, і зазвичай браслети в гарному стані бурштинові не зберігаються, особливо, якщо вони носилися. Купила я його за 3000 гривень. Ну, під замовлення для свого китайського друга, звісно. Чому я надаю перевагу йому? Тому що я точно знаю, що він своє слово... Єдине, що ось ці плями. Але це бруд, я його... Видно, Макс, що на елементах ось тут бруд. Це можна прибрати легенько вологою серветкою. Дивіться, він в ідеальному стані, його не носили. Бо зазвичай ношений бурштиновий має ось тут сколи. Тут є один, дивіться. Але якщо він один, це вважається, що він не ношений. Ану, спробуй. Так. І більше немає. Бо якщо його носити, тут все поскалується. Гарна якість бурштину. Да, він припачканий. В китайці нема таких приколів, що викуповуй, я беру, заплачу тобі гроші, я купую, а потім він каже, та ні, це дорого, давай дешевше, а я вже купила. Він, якщо сказав, бери. Ну, він там платить мені зверху невеличкі кошти. То в нього хоч камні з неба, тьфу-тьфу, щоб так воно і було в подальшому. Бо в мене є інші, хто просить викупити, а потім починається. Купила, а воно дорого. Я кажу, так ви ж знали, за яку я ціну купую, нащо то було казати. Так, тут 35 грамів. Вони зараз дуже рідко зустрічаються, бо вже, як то кажуть, янтарь підвимився з країн, які були раніше у складі Радянського Союзу. Підвимився, що мається на увазі, вже багато скупили і відправили до Китаю.
Ось такий він гарненький. Шукала я його в каталогах. Ось цей каталог в мене 96-го року, тут такого немає. Тут лише браслети бурштинові з пресованого і у вигляді кульок елементи. І ще в мене нова книга, дивіться, я дуже хотіла її придбати. Тут я ще не повністю все роздивилася. Мені подобається ця книга, автор Зарахович, якщо я вірно ставлю наголос, 66-го року. Чому я давно її хотіла придбати, щоб вона була в мені саме в друкованому варіанті, тому що тут є світлини виробів і підпис, як воно називається і хто автор. Ось, наприклад, швидкоруч відкрила два браслета. Перший браслет це автор Ярошенка і називається він «Фантазія», а другий браслет це автор, ось тут у нас написано Меос, знов таки, якщо я вірно ставлю наголос, і називається цей браслет «Елегант». І тут, якщо продивитися цю книгу, є світлини так само з дуже відомими нам виробами, які я неодноразово показувала. Є підписані, як вони називаються, цей виріб. Ось, наприклад, ця брошка, вона дуже розповсюджена у сріблі, вона називається «Сакта» і автор Бенеславський. І тому я дуже рада, що я її придбала. Якщо хочете, я можу її, у кого її немає, я можу її сфотографувати і зробити таку електронну версію. Кому сподобався цей браслет, ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і до нових зустрічей!